Я вітаю всіх, хто приєднався до нас ось тільки зараз. Ми починаємо трансляцію з Кропивницького, зі стадіону «Зірка» імені Березкіна, де сьогодні на розігріві так званого некласичного дербі, яке ми побачимо потім, це на увазі матч між ел ен зе та Рух, сьогодні виступають Полтава та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Оцей розіграш дуже непоганий. Рахунок один нуль, друга хвилина. Арі Моура відзначається забитим м'ячем. І як тут не згадати слова, які говорив в енергетичному колі Микола Бужин на початку матчу перші п'ятнадцять хвилин. Окей, тут е- може бути... Намагаюся роздивитися, хто це, Рашиця, можливо. Але яким чином хтось з футболістів Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять заважав Єрмолову чи Арі Моурі? Фол. Давайте ще раз дивитися. Ага, ось тут е, дуже чітко все зрозуміло, і я погоджуюсь з рішенням арбітрів ВАР. Не те, що там потішитися, але відзначити, що, напевно, швидкий м'яч у виконанні Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять цю інтригу, можливо, би зруйнував. Зараз інтрига є, Рашиця, Рашиця в центрі. Дуже схожа ситуація, якою вона була. Це Владислав Калітвінцев. Знову атакує ворота Єрмолова. Не дуже акцентований удар від Влада, в принципі, завжди чекає чогось більшого. двадцять п'ятий номер. Починав сезон Матвій Панченко в позиції другого інсайду, але Панченко поїхав на чемпіонат світу. Моура. Класно на Манделу. Мандела розвертається. Мандела! Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять назад. Треба підтискати суперника. Ну, е, якщо ви бачите, з того, що я принаймні бачу, дивіться, яка, яка помилка від Варакути. Чомусь першим дотиком не б'є зараз. Який момент! Це просто фантастика. Олександр Вівдич, напевно, перекладав м'яч під робочу ногу. І зараз усі оплески, усіх вболівальників Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Євгенові Павлюку. Що робить Данило Варакута? Що це взагалі було? Що це за якийсь фантомний недопас комусь зі своїх партнерів? І Вівдич зараз спіймав на протиході, ну, під ліву ногу зараз підбирав м'яч Олександр Вівдич, спіймав на протиході він зараз з Павлюка, і Павлюк викидав, як ящерка викидає хвіст в останній момент. Підтримує свого голкіпера для впевненості.
Давайте додивимося цю атаку. Ітодо, ітодо ставить корпус. Дуже хороший момент. Ітодо зараз міг, міг забивати. Дуже класний м'яч, дуже ефектний. Розвернув, наперше, напевно, вперше за цей матч Віктор ітодо свого візаві. Ну, більш така акцентована гра правим флангом, де грає Арі Моура. Подача в центр і один нуль. Євген Павлюк. Як на мене, безумовний герой стартових хвилин цього матчу. Обіймає Калітвінцева. Павлюк неймовірно сьогодні відпрацював в захисті. І ви бачите те, про що я говорив, ну так, принаймні, також сталося. Так співпало хвилину назад. Якість гри футболістів Полтави на другому поверсі. І зараз передача на хід Владиславу Калітвінцеву. Просять зараз тренери Калітвінцева грати в суперника. Кел в нього. Це до Калітвінцева. І ось Калітвінцев! Я багато таких ударів бачив від Владислава, після яких кажеш м'яч в сітці. Я зараз теж можу таке сказати, але м'яч в сітці з зовнішнього боку. Зазвичай Влад б'є в дальній кут. Під себе прибирає, є Литвиненко, пропонує себе і передачу від Литвиненко на дальній кут. Тут прямо викатує м'яч Павлюку. І знову Євген Павлюк міг забивати. А це другим темпом атакує Іван Калюжний правою ногою, неробочою. Не встиг покласти корпус. Давайте подивимося, це Рашиця чи все ж таки Павлюк мали зараз подвоювати рахунок? Вдвох вони були в цій зоні. Ні, все ж таки це Армір Рашиця. Помилився, я дев'ятнадцятого сплутав з вісімнадцятим. Є простір у Моури. Моура. Така кошача в нього техніка. Класно грає Моура. Моура правою ногою. Рашиця трішки перебігає лінію траєкторію передачі. Дивимося на цей фінт. Ну, це просто велич. Неймовірно велич та краса, незрівняний світ краси бразильського футболу. Ну, Кацюмака, гравець, я скажу вам, атакувального штибу. Я не знаю, які зараз будуть зміни в формації Полтави. Будемо розбиратися по ходу п'єси. Антюх. Ох, технічний удар, який тонкий від Івана Литвиненка. Витягує його Єрмолов в стрибку для фотокамер і інстаграму. Два дотики, більше не треба було тут Литвиненку. Удар в площину воріт від, якраз це був Ігор Коцюмака. І не довірився в тому матчі Мба. Поставив Бартулович Рашицю на цю позицію. Був якісний момент в нього. Класно він там зіграв і в дев'ятку м'яч летів, але Денис Марченко ще тоді був здоровий. Він красиво Знешкодив цю спробу Рашиці, але в цілому, напевно, ту роботу, якою чекав від нього Бартулович, насамперед в тому, щоб чіплятися за м'ячі. Є ще один момент. О, два нуль. два нуль. Іван Литвиненко. Є в нього удар, ми вже це бачили. І цей удар не тільки на техніку. Зараз б'є вже з підйому, в протихід Єрмолову. Ну, я вам скажу, що давати бити супернику з таких позицій розряджає атмосферу. Ба, чіпляється. Антюх. Є підтримка цієї атаки від Чурка. Антюх під ліву. Антюх б'є, ще один сейв для Даніла Єрмолова. Зараз така дуже комфортне середовище для футболістів Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, для ось таких вертикальних атак, багато простору. Головне зачепитися за м'яч, ну і жовта картка для Ігора Кацюмаки. Ну ось дивіться, тут насправді суто теоретично можна було би розмовляти і про фол останньої надії. Дивиться Когут, напевне, слухає він своїх колег на варі. І рішення ухвалено. Да, здається мені, що зараз буде анульована жовта картка і побачить світ червона з кишені Олега Когута. Не те, щоб я якось претендую на лавр Нострадамуса, здається, що було більш-менш очевидно. І ось нарешті зараз має Олег Когут. Ні, поки що немає. Подивився на годинничок, трохи приспали футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять арбітра. два нуль. Металіст двадцять п'ять перемагає Полтаву. Це трендовий жест поза суму виконання Павла Матвійченка після другого м'яча, який зняв всі питання щодо переможця в цій грі. Євген Павлюк, ну, душевна людина. Так він втішає своїх суперників.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.